Що вершить долю відеоігор? Якась незрима істота чи закон, подібний до Філа Спенсера чи Нінтендо, що ширяє над світом. Принаймні, істинно те, що відеоігри не мають влади навіть над своєю аудиторією.
Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і у цьому відео я розповім вам про незвичайну підбірку ігор, а саме про ігри, засновані на легендарній дарк фентезі манзі Берсерк і одноіменному аніме. Все? А, а що далі казати? А, ну а ще це дуже цікаво, адже всесвітом Берсерка надихались, наприклад, розробники серії ігор Dark Souls, а ще ігри по Берсерку дуже маловідомі, надто бо робилися здебільшого для Японії і лише японською. Яким був шлях чорного мечника у відеоіграх, дізнаєтесь у цьому відео. Та спочатку я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті! Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на BuyMeACoffee, а також спонсорство каналу. Тож отже, поїхали! Думаю, спочатку варто хоча б трохи пояснити тим, хто не в курсі, що взагалі таке Берсерк і чому іграм про нього я присвятив ціле відео. Берсерк – це справді культова манга, яка почала виходити аж з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року і навіть досі не завершена, бо її автор Кентаро Міура вмер у дві тисячі двадцять першому році. Щоправда, мангу доручили завершити його приятелю Коджі Морі, який нібито знав про плани Кентаро. За мотивами манги вийшло аж три різні аніме-адаптації від трьох різних студій. Щоправда, жодна з них так і не оповіла сюжет повністю, а лише окремі сюжетні арки. А щоб розповісти, про що ця історія, я навіть не знаю, з чого почати. Ну, якщо коротко, жив собі мечник-найманець Гац з величезним мечем, в якого виникає дивна дружба з білявкою Гріфітом, і він стає членом його групи найманців загону Яструба. З яструбами неспішно у нелюдимого Гаца виникає справжня дружба, а з дівчиною Каскою навіть кохання. Яструби стають поважними лицарями королівства Мідланд, бо мають бойові успіхи у столітній війні. Гріфіт має мету в житті створити своє королівство, а Гац просто живе своє найкраще життя і вирішує піти геть. І все було б чудово, але це боляче б'є по его Гріфіта, і він вирішує позлягатися з принцесою Мідланда, за що король його дуже карає і лишає калікою. Але Гріфіт має містичний камінь з лицем Бехеліт, і ним викликає стрьомних демонів-апостолів, які виконують бажання Гріфіта, в яке входить перестати бути калікою і стати апостолом. Але як плату Гріфіт робить, ну, скажімо, дуже неприємну річ.
Віддає весь загін яструба на поталу демонам і гвалтує кохану Гатса. Після чого вона взагалі втрачає розум і перестає навіть говорити. Єдині, хто вижив, Гац і Каска, починають свою подорож, чи то помсти, чи просто подорож, зустрічають веселих попутників, роблять добрі справи. А я забув сказати, що в Гатса після неприємного інциденту тепер є мітка, яка приваблює нечисту силу, і кровоточить, якщо вона поряд. Тож його завжди переслідують якісь тварюки, але Гатсу пох плюс поїбать, навіть незважаючи на те, що в нього нема руки і ока, бо він здатен битися мечем, який не кожен навіть може підняти, і взагалі стає легендарною постаттю, відомою як Чорний мечник. Тож, якщо коротко, якось так. Всесвіт Берсерка доволі похмуре фентезі, де існує різна магія, таке зло як демони, дуже дивна зла свята інквізиція, всілякі люди лиходії, яким не варто довіряти, тролі, схожі на мавп, і добрі ельфи, які явно надихалися образом Тінкербел з Пітера Пена. Зокрема, один з них Пак, веселий і настирливий попутник Гатса. До речі, а чому ельфи-хлопці літають голі, а ельфи-дівчата мають одяг? І не дивина, що за таким крутим всесвітом повинні бути і відеоігри. І, певно, абсолютно правильним буде зробити ці ігри у жанрі hack and slash, і фактично так і сталося. Щоправда, першу гру я б назвав радше beat 'em up ом і поясню, чому так, трохи пізніше. Перша гра про Берсерка Sword of the Berserk Guts Rage вийшла ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в Японії під назвою Berserk Millennium Falcon Arc Chapter of the Flowers of Oblivion і в двотисячному в Європі та США ексклюзивно для Sega Dreamcast. Розробила її японська студія Yuke's, яка, як не дивно, робила здебільшого ігри про реслінг, а на заході її видала Eidos Interactive. Перше, що хочеться сказати про неї, це те, що вона вкрай нетипова як для ігор тих часів, але абсолютно нормальна як для ігрової адаптації аніме. Поясню, ви могли помічати, що деяка манга навіть не була екранізована повністю, як і у випадку з Берсерком. Інколи екранізували лише перший том, так само як і з багатьма аніме-іграми тих часів. Ігрову адаптацію робили лише якоїсь однієї арки, а все чому? А тому, що і такі ігри, і аніме робились як частина рекламної кампанії оригінальної манги, а не просто як ігри. І саме такою є Меч Берсерка. В основі її сюжету лише двадцять другий і двадцять третій томи оригіналу. Хоча й не зовсім, бо у гри все ж таки унікальний власний сюжет. Так, я знаю, що звучить абсурдно, але якщо говорити про цю гру саме як про адаптацію, вона дуже якісна. Ну бо у ній неймовірно довгі і якісні катсцени, серйозно, настільки довгі, що здається навіть довше за ігрові сегменти. І ще й діалоги якісно озвучені англійською. Як ми пам'ятаємо,
Are we still following this guy?
He's the one making the zombies. To catch him, we have to follow.
Let's go.
Не кожна гра на Dreamcast могла цим похизуватися. Починається сюжет з того, що Гац з Каскою і Паком потрапляють у місто з нібито містичною хворобою, яку поширюють рослини мандрагори.
And now you dunk it down into the other pot.
Так, ті ж кричащі гуманоїди рослини з Гаррі Поттера. І дивний барон Бальзак, який з'являється лише у цій грі, схоже, проводить досліди над людьми, хворими мандрагорою, щоб створити свою армію. Отож Гац повинен в цьому всьому розібратися і насправді ще з багато чим, бо шлях Гатса, який не хоче ні у що вплутуватися, як завжди тернистий і повний несподіванок. І отже, чому її варто було б назвати бітемапом, а не слешером? Від жанру hack and slash у мечі Берсерка не багато ні мало, лише боївка з маханням мечем і дешами. Тут майже нема нічого іншого, окрім як завдань перебити всіх ворогів, завалити боса або пролізти через нескінчених ворогів до якогось виходу. Між катсценами нас кидають у маленькі коридорні локації, які не пов'язані між собою і які проходяться доволі швидко. Та й сама гра проходиться швидко, якщо чесно, десь за дві години чистого часу. Гац може використати альтернативну зброю, від якої небагато сенсу, і флакони з цілющим зіллям, які гра поповнює після місій. А ще є режим люті, який дає змогу місити ворогів швидше і сильніше, і вмикається він сам. Незважаючи на примітивність боївки, її все одно є за що похвалити. Рухи Гатса дійсно відчуваються тяжкими через його величезний меч. А ще є механіка обмежень розмаху в просторі, яка притаманна зазвичай іграм лише тих часів, хоча вона кльова. Я маю на увазі, що Гац не зможе, наприклад, розмахнутися у вузькому просторі чи біля стіни, і його меч битиметься об стіни через обмеження. А ще тут є Q T E, подібні тим, що були у Resident Evil чотири. Точніше, це у Resident Evil чотири подібні Q T E. І що цікаво, якщо не встигати їх протискати, гра не закінчується, а просто змінюються умови проходження рівня. І це, як на двотисячний рік, доволі прогресивно. Тож так, оці кидання в коридорні локації завданням завалити всіх радше нагадують beat 'em up, а не слешер. В іншому гра дуже непогана як на свій час, правда, я не зрозумів, а навіщо у грі є змога скласти меч і битися кулаками, якщо від цього майже нема користі. А саундтрек до неї писав Сузуму Хірасава, той же автор саундтреку до класичного аніме.
The Mandragorans will never attack anyone unless you pull up one of their saplings or try to harm them.
І він же написав саундтрек для наступної гри у нашому списку. Незважаючи на те, що гра, про яку я розповім далі, найкраща гра за мотивами Берсерка, офіційно пограти в неї могли лише японці, бо так виходила вона лише на PlayStation два, лише в Японії і лише японською мовою. Це Berserk Falcon Henseima Senki no Sho, або ж Berserk Millennium Falcon Arc Chapter of the Holy Demon War. Спитаєте, як я у неї пограв, якщо вона лише японською мовою? Виявляється, для неї зробили фанатську англійську локалізацію, тож тільки уявіть собі, як увесь світ хотів в неї пограти. Це адаптація четвертої, однієї з найвидовищніших арок Берсерка. Її теж, до речі, екранізували у аніме-серіалі дві тисячі сімнадцятого року, але це аніме було зроблено у три де, що виглядало так собі, і, на жаль, після комерційного провалу далі це аніме не продовжили. А от гру варто похвалити за декілька речей, які одразу впадають в очі. Перша дуже крута, як на дві тисячі четвертий рік, система розчленування ворогів, бо вони буквально розпадаються на шматки по лініям удару Гатса. І в перші години гри це вражає. Друга річ – це те, що Гац і його меч буквально вкриваються кров'ю ворогів під час бою, і це теж вражає на перший час. А от те, що може відвернути від гри, це грінд. Купа грінду, який потрібен для прокачки всіх покращень та напарників. І зізнаюсь чесно, до кінця гри я прокачав лише половину зі всього можливого, бо мені буквально набридло. Так, ця гра у жанрі слешер, і нескінченно генеровані вороги і напівпусті локації попахують мусоу, але це не так. Боївка у... Яка ж довга назва у цієї гри, добре. Боївка у Berserk Millennium Falcon Arc Chapter of the Holy Demon War доволі класна. Особливо на початку, коли Гац потужно, але повільно розмахується, вміє доджити, використовувати режим люті, який тут можна вмикати самому, і може контрити удари ворогів. Пізніше, коли швидкість ударів прокачується, це вже відчувається не як слешер по берсерку, а, якщо чесно, як звичайний слешер. Але най буде, бо це необхідно для проходження гри. Так само, як і у мечі Берсерка на Дрімкасті, тут Гац може використовувати ту ж додаткову зброю, а ще всілякі приколи від напарників. Наприклад, Пак його лікує, Серпіко вмикає зупинення часу для ворогів, Ширке дає додатковий тимчасовий захист, а Ісідоро створює великий вибух. Щоправда, половину гри у вас буде доступний лише Пак. Це, звісно, пояснюється сюжетом оригіналу, бо до цього моменту Гац просто ще не зустрів цих попутників. Можливо, я надто багато хочу від гри дві тисячі четвертого року, але мені не вистачало попутників у вигляді персонажів, що супроводжують Гатса у грі, бо з'являються вони лише у катсценах. Десь після другого епізоду уся ейфорія зникає, і ти розумієш, що весь ігролад – це побігати мапою, на якій є лише нескінченні вороги туди-назад, повбивати потрібну кількість ворогів у конкретній зоні і побитися з босами. Може, звісно, тому що на початку я вирішив загріндити ворогів так, щоб одразу на першому рівні вкачати володіння мечем, що було не обов'язковим, а в мене на це пішла ціла година. Система грінду цікава, існує три основні типи ворогів. Ті, які дохнуть від одного удару і за них дають п'ять експи, покрупніше, за яких дають по сто експи, і великі, за яких дають триста і трохи більше. Якщо ви робите серію вбивств більше десяти, Вам нараховується ще плюс п'ять експи за кожного вбитого. Це з іншого боку проблема, бо більшість ворогів протягом гри це буквально одні й ті ж вороги, які просто по-іншому виглядають. А от битви з босами тут справді кльові і різноманітні. Є змога побитися з Зодом, навіть з Гріфітом і членами загону Яструба зі спогадів Гатса. У другій половині гри я вже приємно здивувався, бо було завдання не лише бігати і вбивати, а й поговорити з різними N P C. Під кінець на вас чекатимуть аж чотири боси, яких треба буде перемогти без змоги зберегтися між ними. А в самому кінці Гац отримує броню берсеркера, і з нею стає не лише сильніше, а й більш некерованим, що зумовлюється вже ж сюжетом, бо Гац стає дуже лютим у ній. І що цікаво, у нього справді змінюється мувсет. Навіть під час дешу він наносить удар. А після проходження відкриваються окремі челенджі, де треба повбивати ворогів за виділений час. Загалом Berserk Millennium Falcon Arc Chapter of the Holy Demon War дала мені позитивні враження. Так, це далеко не ідеальна гра, вона може набриднути одноманітністю, але вона зроблена з величезною любов'ю до Берсерка. Тільки послухайте головну музичну тему від Сузуми Хірасави. Ну і варто розуміти, що ця гра все ж робилась не на широку аудиторію, а для японців, а вони люблять грінд у іграх. Та й назвати поганою я її просто не можу, бо в неї дуже хороший технічний стан. На цьому моменті можна було би закінчити, але є ще одна гра за мотивами Берсерка, яка, щоправда, дуже специфічна. Це Berserk and the Band of the Hawk, і на перший погляд виглядає вона як гра мрії по Берсерку. Але це не так. Якщо Berserk Millennium Falcon Arc Chapter of the Holy Demon War, господи, як же ж я вже задовбався читати цю назву, косила під мусоу, то ця буквально і є мусоу. До речі, колись давно я робив відео про цей жанр і дуже раджу з ним ознайомитися, щоб розуміти, про що мова. Воно на каналі під назвою «Що таке Musou Warriors і як у це правильно грати». Якщо коротко, то це типу слешер-стратегія, по суті рескін Dynasty Warriors, який за мотивами стратегії Romance of the Three Kingdoms. Ці ігри робили і за власними серіями Dynasty і Samurai Warriors, а згодом стали робити і за ліцензіями різних аніме, і, наприклад, Зельди. Тож кожна подальша гра – це фактично рескін однієї тієї ж гри з різними покращеннями, новими декораціями і сюжетом. Така ж і Berserk and the Band of the Hawk. Тому її ігролад можна описати як ходи, міси купи слабеньких ворогів, бийся з босами і захоплюй території, і все. Але так, тут можна пограти за купу різних персонажів, за відомих яструбів, за Серпіко, Ширки і навіть за Зода. Принцип проходження: проходь сюжет, потім погрінди і відкриєш нових ігрових персонажів і різні сторони конфлікту, загалом як і у всіх мусоу. Сюжет гри зачіпає декілька арок з самого початку і пропускає арку «Загублені діти». Саундтрек вже написав Сузуму Хірасава.
І хоч це точно найграфонистіша гра про Берсерка, порадити я її можу лише ярим фанатам, ну і може любителям мусоу, якщо тут є такі. До речі, у гри навіть є версія на PlayStation Vita з простішою графікою, і я грав і в неї. Тим же, хто хоче ознайомитися з сюжетом Берсерка з самого початку, я пораджу краще почитати оригінальну мангу і подивитися аніме, навіть те, яке провальне, бо в цій грі він скорочений і не розкриває багато тем зі зрозумілих причин.
Такі вони ігри по Берсерку на момент створення цього відео. Можливо, колись в майбутньому хтось зробить дійсно вартісну сучасну гру по цьому культовому всесвіту. І не одну. Хоча я особисто був би радий, якби було б хоча б аніме, яке зачіпає увесь сюжет манги. В які з перелічених ігор по Берсерку ви грали, а може хотіли пограти? Які найкращі ігри по культовим аніме, на вашу думку? Все це обов'язково напишіть у коментарі, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!